Всім привіт! Сьогодні покажу вам сорт Пегас, від якого я в захваті. Тим більше, що я садила його вже пізно, пізно, ну вже як почалися заморозки. Ну, як завжди. Як завжди, тому що я собі не встигаю посадити вовремя. А, ну, садила я більше для розсади, а не для ягоди, але ягода теж є. Зараз покажу. Це сорт Пегас, він пізніш, пізній сорт, але починає стигнути раніше, ніж Мальвіна. Ось, дивіться, скільки ягід. Ось на однім кущику. Ось, бачите? Ось. Ось. Ягода трішки підгнила, тому що ніхто її тут не збирає, бо це маточники. Сюди в мене руки просто не доходять. Ось дивіться. Ось. Ягода така аж чорна. Слимаки пожерли. Зараз знайду таку ягодку. Солодка і смачна. Соковита. Такі красиві ягідки. Вуса дає добре, ось такий маленький кущик, наче, дивіться. Скільки ягодки на ній, на ній. Така гарна. Це я вже впевнена в його сортності. Мені підтвердили люди. І я вже за ним давно спостерігаю. І він мені приїхав як, як Мальвіна, з Мальвіною був переплутаний. І мені вдалося його відділити, так як він починає стигнути набагато, ну, десь на неділю, десь на неділю раніше, ніж Мальвіна. Сорт дуже гарний і солодкий. Дуже смачний.
Так, і по поводу розсади. Ось така вже в мене розсадка. Це я зробила експеримент, отаку ящичку. Заклеїла стреч-плівкою, тут скотчем. Думаю, все буде добре. Зараз покажу, як себе чувствує розсада, то, що посаджено було одинадцятого червня. Я ще на неї не дивилася, але ось, ось така розсада, да. Е, впливає жара. От жара впливає, цю вже можна відкривати. Уже от, оце, оце, те, що жарко було. Дуже жарко було, і прийшлось нам вкрити тут ще агроволокном зверху, дві сітки і агроволокно. І тут все одно жарко. Так що сказала чоловікові, щоб повісив мені тут фогери, щоб можна було знижувати температуру, тому що дуже-дуже жарко. Коли треба, щоб не попадало сонце на плівку. Якщо сонце попадає на плівку, навіть через сітку, то воно підгорає. Ось дивіться, як чувствує себе розсадка. Ось. Все зелене, все добре. Звичайно, треба буде підкормити. Зараз подивимось, які тут вже коріннячко. Зараз, щоб не рвати, не травмувати. Зараз покажу. Ось дивіться, яке коріння вже. Це пройшло. Сьогодні яке в нас, здається, вісімнадцяте. Сім днів пройшло. Ну, звичайно, це ще розсада далеко не готова. Її ще треба довести до ума, обробити від шкідників, від хвороб, пообрізати погане листячко, підождати, поки вона нарос, нарос, е, наростить зелену масу гарну, і вже потім відправляти. І, звичайно, закалити, щоб вона не згоріла, коли, коли я буду відправляти, коли людина буде висаджувати, щоб вона не згоріла. Ось попробувала також без листя. От без листя, бачите, ще нема коріння. От що значить лист? Лист. Лист – це другий корінь. Через лист рослинка одержує теж якесь питання.
І також сьогодні ставлю стакани на ремах. Ось кругом у мене стоять стакани. Заодно підсаджую. Кругом стоять стакани. Зараз обов'язково треба реми почистити, тому що є, вже появляється листя, яке захворіло на грибкові болячки. Їх небагато, але вже є. І також удаляю квітконоси заразом. Удаляю, бо це в мене маточник, я тут не буду давати їй плодоносить. По крайній мірі, поки візьму розсаду. А потім уже хай плодоносить. Та зараз вона мені і не потрібна, тому що у мене ще є що збирати. Ось такі кущі понаростали, ось скільки квітконосів. Звичайно, дуже жалко, але, але треба, щоб були хороші вуса, здорові і е, сильні, то е, на ремах я обов'язково прибираю квітконоси. І також прибираю оце нижнє листя, яке вже віджило своє, де отак воно отслоїлось уже. Оце я все прибираю, щоб не було ніяких болячок. Можна сікатором зрізати, можна вручну, ось дивіться, ось бачите, вже появляється. Значить, треба краще його удалити. Потім я з міждуряддя все це приберу, те, що чистила, і спалю. Винесу із плантації. І так, вчора пішла на капусту ввечері і побачила, що в мене білокрилки знову ціла тьма тьмуща. І я наколотила, так як мені підписчиця е, е, говорила, е, перець. Я положила ложку перцю чилі і дві столові ложки гірчиці. Оце все я розколотила і додала туди прилипач, перелипач. Ну, в вигляді прилипача поклала молоко.
Молоко стакан десь положила і вчора бризкала. Да, багато лежить її дохлої, але все одно вона літає. Я думаю, що треба, е, треба її кропити дуже-дуже рано, коли вона ще сидить тут. І, і не ввечері. Завтра, думаю, що встану ще вранці, попробую. Да, її набагато поменшало. І після тепеки поменшало, але ж хімію не хочеться приміняти. Але все одно багато. Тому завтра буду знову пробувати боротися з нею. Говорять навіть, що молоком можна бризкати, і оце молоко, воно склеює крильця їй. Ну це ж треба попасти обов'язково на неї. Я проходила і з цієї сторони, і потім з другої сторони під низ, під листочки. Попробую ще завтра пройти. До речі, мені, мене питали, як часто поливати кавунчики. Кавуни треба поливати дуже часто, але не заливати. Давати трішки просихати. І ось бачу першу зав'язь. Ось першу зав'язь, перший кавун. Ось тут кропила і від тлі, і ось поскручуване, поскручуваний лист на лободі. І тут куча тлі. Вон, сидять. Тож треба дуже часто дивитися, щоб на кавунчики і на диньки, на огірочки не напала тля. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна.